Спортсмен Владислав Гераскевич потрапив у дуже гучний скандал на Олімпіаді у 2026 році через свій шолом. Але якщо ви думаєте, що це історія лише про спорт, то ви дуже-дуже і глибоко помиляєтесь. На своїй сторінці у Facebook Владислав закликав МОК не просто вибачитись, а в знак солідарності передати Україні електрогенератори для об'єктів, які щодня нищать росіяни. Звучить благородно, правда? Але це на перший погляд. Адже саме тут ця історія отримує зовсім інший і дуже-дуже брудний контекст. Чому скелетоніст заговорив про генератори, а не про корупцію? Владислав чомусь не закликав світ стежити за розслідуванням НАБУ щодо масштабного розкрадання коштів у найвищих кабінетах нашої країни. Звісно, йдеться про спецоперацію від НАБУ «МІДАС», де фігурують мільярди, які мали піти на захист саме цих енергооб'єктів. Наша енергосистема знищена не лише ракетами, але й тими, хто поклав гроші на її захист, які були виділені, у власні кишені. А тепер вишенька на торті. З'явилась інформація, що інтереси Гераскевича в суді буде представляти не хто інший, як Андрій Єрмак. Так, той самий Єрмак, екс-голова Офісу президента, якого звільнили саме через фігурування у розслідуванні НАБУ. Я особисто звернувся до Владислава з питанням про цей союз із Єрмаком. Результат, ну, на момент запису цього відео повна тиша. Жодної відповіді також нема на офіційній його сторінці у Facebook чи в Instagram. Тобто, що ми бачимо насправді? Схоже, що реальне бажання вшанувати загиблих героїв відійшло вже на другий план, або навіть на третій, на четвертий. Замість цього ми бачимо класичну інформаційну бомбу, де з атлета роблять народного мученика, за якого тепер героїчно заступився пан Єрмак. Медійники зі студії «Квартал 95» продовжують вважати нас за стадо, якому можна втюхувати дешеву піар-акцію, аби відмити друга гаранта від кримінального переслідування за корупцію під час війни. Друзі, не дайте себе обманути. Ми тут, на цьому каналі, шукаємо правду навіть там, де її намагаються прикрити патріотизмом. Підписуйтесь на цей канал. І як ви вважаєте, це щирий жест спортсмена чи спланована акція з порятунку репутації Єрмака? Пишіть ваші думки в коментарях. Чекаю.